Зануримося у невідоме. Чи готові ви залишитися до кінця і дізнатися, чому ми перестали давати поради? Та, перш ніж розпочати, запитаю вас, коли ви останній раз отримали пораду, яка справді змінила ваше життя? Чи помічали ви, що найкращі поради – це ті, до яких ви дійшли самі? Що якщо роль мудрої людини не давати відповіді, а допомагати формулювати правильні запитання? А коли власне запитання змінило ваше життя більше за всі поради разом узяті? Чи можете ви уявити себе без жодного запитання? Що якщо саме цікавість, а не знання, формує вашу особистість? А якщо бажання вчитись – це не те, що ви робите, а те, ким ви є? Чи є навчання процесом чи станом свідомості? Чи можете ви провести межу між моментом, коли ви навчаєтесь, і коли не навчаєтесь? Що якщо кожен ваш подих, кожен погляд, кожна думка є актом пізнання? А якщо так, то чи не є ваше життя суцільним навчанням, чому ми думаємо, що навчання відбувається лише в певних місцях і в певний час? Чи не звужує наше мислення саме поняття «навчальний процес»? Що якщо найглибші уроки приходять не тоді, коли ми готуємось їх отримати, а коли живемо повноцінно, чи замислювались ви, як змінюється ваш погляд на світ після кожного нового розуміння? Що відбувається з вашою особистістю, коли ви осягаєте щось, що руйнує ваші попередні переконання? А якщо кожне нове знання перетворює вас на дещо іншу людину, чи можете ви згадати момент, коли припинили бути тим, ким були раніше, через одну єдину думку? Що якщо ваша ідентичність – це не статична річ, а процес постійної трансформації через осягнення? А якщо так, то хто ви насправді, той, ким були, чи той, ким стаєте, чому деякі люди, здається, народжуються з непереборною цікавістю, а інші швидко втрачають інтерес до світу? Чи є бажання вчитись природною рисою чи набутою навичкою? А якщо це можна розвивати, то чи не означає це, що кожен може змінити свою сутність, що якщо протидія навчанню – це насправді страх перед зміною себе, чи не лякаємось ми дізнатися щось, що змусить нас переглянути все наше життя? А якщо знання несе відповідальність за трансформацію, то чи готові ви платити цю ціну, чи можете ви любити людину, яка не прагне рости і змінюватися? Що якщо саме бажання вчитись робить нас здатними до любові, співчуття, розуміння? А якщо закритий до навчання розум закритий і до справжнього зв'язку з іншими, чи формує цікавість характер?
Чи помічали ви, як змінюється ваша поведінка, коли вас щось справді цікавить? Що відбувається з вашими фобіями, сумнівами, обмеженнями, коли ви захоплені пізнанням? Чи не розкривається в ці моменти ваша справжня природа, чому цікавість робить нас сміливішими? Що якщо бажання дізнатися більше сильніше за страх невідомого? А якщо саме прагнення до розуміння перетворює обережних людей на дослідників, інтровертів на комунікаторів? Чи можете ви згадати момент, коли цікавість змусила вас зробити щось, на що ви ніколи не наважилися б інакше? Що якщо найсміливіші вчинки в нашому житті народжуються не з рішучості, а з простого бажання дізнатися, а що буде, якщо, чому деякі запитання не дають нам спокою роками? Що якщо ці нерозгадані загадки формують наш внутрішній ландшафт? А якщо те, про що ми думаємо найчастіше, поступово стає частиною нас, чи впливає те, чим ви цікавитесь, на те, яких людей ви притягуєте в своє життя? Що якщо наші інтереси – це не просто хобі, а магніти, що формують наше оточення? А якщо, змінюючи сферу цікавості, ми змінюємо не лише себе, а й весь свій світ, чи замислювались ви, чому одні запитання енергетизують, а інші пригнічують? Що якщо існують запитання, які живлять душу, і запитання, які її спустошують? А якщо вміння обирати правильні питання – це мистецтво формування власної особистості? Чи можете ви уявити себе без жодного інтересу, без жодного запитання? Що якщо цікавість – це не лише те, що ми робимо, а те, що робить нас живими? А якщо втратити здатність дивуватися означає втратити частину себе? Хто ви без ваших запитань? Чи можете ви описати себе, не згадуючи про те, що вас цікавить? Що якщо ваші запитання важливіші для вашої ідентичності, ніж ваші відповіді? А якщо те, про що ви замислюєтесь, формує вас більше, ніж те, що ви знаєте, чому різні люди, дивлячись на одне і те саме, ставлять зовсім різні запитання? Що це говорить про унікальність нашого внутрішнього світу? А якщо кожне запитання – це відбиток сутності, то чи не розкриваємо ми себе щоразу, коли щось питаємо? Чи замислювались ви, як змінились ваші запитання за останні роки? Що якщо еволюція ваших інтересів – це найточніша карта вашого внутрішнього зростання? А якщо, простеживши історію своїх запитань, ви можете зрозуміти, куди рухається ваша душа, чому деякі запитання приходять до нас знову і знову, незалежно від того, скільки відповідей ми знаходимо? Що якщо ці вічні запитання – це коди до розуміння нашої глибинної природи? А якщо те, що не дає нам спокою, насправді вказує на наше призначення?
Чи можете ви любити людину, чиї запитання вам абсолютно незрозумілі? Що якщо різниця в тому, про що ми замислюємось, створює неподоланні прірви між людьми? А якщо схожість запитань – це основа справжньої близькості, чому ми іноді соромимося своїх запитань? Що якщо страх здатися дивним чи наївним позбавляє нас можливості пізнати найважливіше? А якщо найглибші відкриття чекають за тими запитаннями, які ми боїмося озвучити? Чи можете ви уявити світ, де всі люди ставлять однакові запитання? Що якщо різноманітність наших інтересів – це не випадковість, а необхідність? А якщо кожен з нас покликаний досліджувати свою унікальну частину реальності? Чи змінює процес навчання саму здатність любити? Чи помічали ви, як змінюється ваше ставлення до людей, коли ви більше про них дізнаєтесь? Що якщо кожен новий факт про когось робить їх або ближчими, або дальшими? А якщо знання – це не нейтральна річ, а сила, що формує наші почуття, чому розуміння чужих мотивів іноді породжує співчуття, а іноді розчарування? Що якщо те, як ми інтерпретуємо те, що спроможні пізнати, залежить не від фактів, а від нашої готовності приймати складність? А якщо здатність вчитись ставитись до інших без засудження – це форма любові? Чи можете ви згадати момент, коли розуміння про чиюсь біль змінило ваше серце? Що якщо емпатія – це не природна риса, а результат глибокого усвідомлення? А якщо чим більше ми знаємо про людські мотиви, фобії, мрії, тим легше стає когось любити, чому деякі люди, знаючи багато про світ, стають скептиками, а інші – мудрецями, повними любові? Що визначає, чи зробить знання нас жорсткими чи м'якими? А якщо різниця не в тому, що ми з'ясовуємо, а в тому, з якою метою шукаємо обізнаність, чи змінює розуміння власних психологічних механізмів вашу здатність любити себе? Що якщо пізнання власних темних сторін може як зруйнувати внутрішню гідність, так і поглибити самоприйняття? А якщо справжня любов до себе можлива лише через дійсне самовдосконалення, чи можете ви любити те, чого не розумієте? Що якщо наше прагнення зрозуміти коханих людей іноді руйнує магію відносин? А якщо існує рубіж, за яким знання перестає поглиблювати любов і починає її робити складнішою, чи замислювались ви, чому закохані люди так прагнуть дізнатися все одне про одного? Що якщо бажання знати – це одна з найглибших форм любові? А якщо справжня близькість можлива лише тоді, коли ми готові вчитися пізнавати іншого все життя, не боячись того, що дізнаємось? Чи можете ви існувати без питань?
Чи можете ви уявити день, коли вас абсолютно нічого не цікавить? Що якщо такий день означав би психологічну смерть ще до фізичної? А якщо цікавість – це не розкіш, а життєва необхідність, як дихання чи серцебиття, чому депресія часто супроводжується втратою інтересу до світу? Що якщо здатність ставити запитання була індикатором психічного здоров'я? А якщо повернення цікавості до життя означає старт, завдяки якому розум одужує разом з душею? Чи замислювались ви, що відбувається з людьми, які перестають вчитись? Чи не починають вони повторювати одні й ті самі схеми, думки, реакції? А якщо відмова від навчання – це початок внутрішньої стагнації, зупинки розвитку, що якщо найстрашніше прокляття – це не смерть, а втрата здатності дивуватися? Чи можете ви уявити існування, де все прогнозоване, зрозуміле, де немає місця відкриттям? А якщо саме непередбачуваність пізнання робить життя марним проживання? Чому діти ставлять стільки запитань, що якщо вони інстинктивно розуміють, що запитання – це спосіб бути живими? А якщо дорослішання часто означає втрату цієї мудрості, заміну цікавості на упевненість, чи можете ви згадати останній раз, коли щось вас справді здивувало? Що якщо здатність дивуватися потребує тренування, як тренування м'язів? А якщо ми можемо свідомо повернути собі дитячу здатність бачити диво в звичайному? Чи готові ви прожити життя, не знаючи відповідей на найважливіші питання? Що якщо сама готовність жити в невизначеності – це найвища форма мудрості? А якщо найцікавіше в житті не отримання відповідей, а вміння формулювати все більш глибокі запитання? А що помітили ви під час цього відео? Чи звернули увагу, що кожне запитання вже є відповіддю? Чи зрозуміли, що ваші відповіді завжди були так або ні? Чи зрозуміли ви тепер, чому ми перестали давати відповіді?